Це життєва ситуація трапляється отак от, <laughs> просто. Тобто, є поняття трансферу ризику. Так? За загальним правилом, Цивільний кодекс нам говорить про те, що коли ви стали власником, то ви на цей об'єкт маєте підтримати ризик. Так? Тобто ви несете ризик. Тобто ваша страховка, по ідеї, це би мала покривати. Але, як правило, в майже всіх договорах ми пишемо так званий абзац про трансфер ризику, який говорить про те, що ми не хочемо, щоб це положення кодексу застосовувалося. І це дає такий результат, що той, хто живе, так, там, наприклад, або навпаки, можемо домовитися навпаки. Тобто це все є конструктор, розумієте? Той, хто живе, його страховка. Тоді, знову ж таки, вертаємося до теми, поки ми заїжджаємо там і не заїжджаємо, він живе, платить нам там 2-3 тисячі доларів в місяць, поки він не заїде, але в цей період, як правило, зобов'язують так само свою страховку його мати. Так? Тобто ти маєш свою, маєш свою, тобто в нього страховка як в локатера, тобто страховка в того, хто винаймає. Це найбільш важливо, це страховка, як то кажуть, в кондо це страховка цивільної відповідальності, бо ви можете затопити там з 10 по перший поверх. А тут це страховка фізична, така як ваша, да? Щоб вона могла покрити в разі чого, чи згорить будинок там, чи ще щось, не дай Бог. Ну, так от десь.
А можна таке питання? А взагалі що ми можемо купляти? Ну, ті, хто прибули недавно.
А ви маєте на увазі, чи ви маєте, чи можна взагалі право купляти, так?
Так, да. Взагалі нерухомість, чи землю, чи що ми?
Колись, як то кажуть, з кожним...
Чи повинні мати статус, а потім вже думати?
Так. З кожним роком все цікавіше і цікавіше відбувається, тому що ну, життя само зобов'язує так уряд, щоб вони нові правила вигадували. Колись питання не стояло взагалі, тобто людина будь-яка купує будь-що хоче там і так далі. Продати гірше, а купити вже не так складно. І тепер, першого, здається, так, з нового року, скажімо так, як ви, напевно, більшість знаєте, з 1 січня, заборонили всім, скажімо, не non-Canadian спочатку сказали, тобто не канадці, потім було уточнення і так далі.
З 1 січня.
Десь в місяці березні вони ще більше уточнень там написали. Це був такий дуже період непевний. Хтось сказав, що можна щось там робити, другий хтось, що не можна. Випустили регламент, який пояснював цей закон, і ще більше всіх заплутав. І по факту зараз уже, в принципі, ясно. Тобто, якщо ви є, так само, це поняття резидентства вашого фіскального. За загальним правилом, ви фіскальний резидент, якщо більше 183 днів, 183 днів легально перебуваєте на території, скажімо, Канади, так, і при цьому працюєте. І є ще інші там різні критерії, але в загальному так. Тобто, іншими словами, якщо у вас є work permit, і ви 183 дні з моменту його видачі пройшло, так, і ви знаходитесь фізично з одного року, з 360 чимось днів, там не менше як 183. В принципі, ви можете купляти. Це стосується, якщо, наприклад, Дружина має, чоловік не має, або навпаки, то, скажімо, один до другого йде, як то кажуть, причетом. Так? Тобто в такому плані ви стаєте співвласниками, і незважаючи на те, що хтось не має статусу, хтось має.
Мгм.
Ну, є також багато різних.
Це неважливо, працюю я сам на себе, або працюю я в компанії в якійсь, так?
Але я думаю, що
Так.
Чи...
Ну, так, дивіться, компанії це, ну, це є класичні, тобто ви працюєте на payroll, тобто на зарплаті. Так? Вам бухгалтерія нараховує зарплату, відраховують вам зразу податки, і ви получаєте чисті гроші.
Угу.
Так? Ви підприємець, ви все отримуєте якісь кошти, сам розбираєтесь з податками, з своїми витратами там, і так далі.
Угу.
Тому подібне. Як для того, так і для того потрібен work permit.
А питання по підприємству зараз поміняли, бо раніше було 2 роки мінімум, а зараз як по іпотеці для компанії рік? Тому що для автомобілів поміняли на рік?
Маєте на увазі для фінансування? Для фінансування?
Да.
Все залежить. Все залежить теж, що за, скажімо так, якщо нова компанія, ну, звичайно, що з великим.
Ні, то я ж говорю, що раніше було мінімум 2 роки, щоб банк видав кредит на купівлю машини підприємцю, який робить як self-employed, працює на себе.
Так.
Зараз рік. А як насчет іпотеки?
Ну, ви знаєте, це є, це як то кажуть, це не є якась норма, це є вирахування банком своїх ризиків. Один банк так нарахує, другий так нарахує, але є загальна практика. Всі приблизно притримуються одного. Чесно скажучи, я не скажу вам зараз чи рік, чи два.
ну, я можу сказати, що
Не можу вам відповісти.
Ну так я це питання до банку, а не.
якщо є travailleur autonome, підприємець, то дійсно ми беремо середнє 2 років, так що так.
Так. Середня двох, ви ж у вас не помінялось на рік.
Банк зі свого боку має бути певний у стабільності вашого доходу. Тому ми беремо 2 роки.
Просто в автомобільному бізнесі.
Якщо ви доведете, що у вас буде стабільний дохід на базі того одного року, який ви пропрацювали, то так, можемо йти далі.
Так, на протязі 2 років, розумію. Окей.
А скажіть, будь ласка, іпотека на дом, квартиру, а на землю також?
На землю? На землю тільки Дежардан дає іпотеку, <laughs> якщо чесно.
Так.
Але так, в теорії існує, так.
Чесно? Теорія існує, мало його є, але.
Ну, якщо купити землю і там збудувати там якийсь котедж чи дом там такого.
Ну, тут треба врахувати, на яку суму ви будете будувати той дім.
Ну так.
Там більш складна процедура, але так само воно існує.
Це запитання більш до мене. Це запитання більш до мене, але це дійсно такі дуже довга розмова, тому якщо вас буде цікавити, можете мені подзвонити, я вам розкажу. Але знов таки, це питання, воно взагалі ніяк не схоже на те, що ви, які мали можливості в такому випадку в Україні. Тобто тут купити землю і побудувати, це не так, як це робиться в Україні, це взагалі інша справа. І не факт, що вона вам буде більш, вона буде вигідніша, аніж купити новий будинок.
Це правда.
Навпаки, тобто ви можете набагато більше втратити, тому що тут взагалі-то тут дуже багато нюансів, але зараз не буду, бо це довга розмова.
Ну і найосновніше, треба отримати фінансування від банку в такому випадку.
Ну так,
Так що це питання до всіх тут.
землю дійсно, тут можна купити землю, от тільки Дежардан, він може дати іпотеку, ну, іпотека це <laughs> називається на землю, іпотеку на землю. Бо інші фінансові заклади, вони не дають, або ви купуєте за кеш, ну, або тільки от в Дежардені. І так, і перший внесок на землю це 50% на землю. Тобто це не 5%, як мінімум 50% ви маєте сплатити.
Дякую.
Down payment.
І залежить, коли побудуєте хату. 12 місяців чи після будівництва.
Так, там дуже-дуже-дуже багато нюансів. І в більшості випадків, якщо ви не являєтеся будівником чи будівною компанією, то для вас буде взагалі-то невигідно. Краще купити вже побудований будинок.
Чи є ще питання до пана Віталія?
Знаєте, я ще одну річ згадав буквально на рахунок податків. Ну, такси, скажімо так. Тобто такси платяться, муніципальні такси платяться з календарний рік з 1 по 31, тобто з 1 січня по 31 грудня. Шкільні такси, незалежно від того, чи у вас є діти, чи нема, шкільні такси платяться, як то кажуть, з половини року до половини року. З 1 June до 31 червня. І тут, що важливо, наприклад, якщо ви, скажімо, купуєте будинок, який був побудований, ну, не знаю, 2 роки тому, 3 роки тому навіть, це вже може бути навіть другий або третій власник. Так? І або той самий власник, або не власник, а, скажімо, той, хто збудував, так, він ще на ньому, але... І питання, яке, ну, це більше, скажімо так, до нотаріальної відповідальності відноситься, але таке виникає часто і потім вам бігати потрібно. Завжди це так, як, знаєте, перше, що потрібно поцікавитись, чи є якісь додаткові такси. Тому що коли роблять новий район, проводять там зливні, бруківку там, і так далі, тротуар, всі ці комунікації. І місто там побудувало одну вулицю, другу, 3-4 будинки побудували, далі продовжують. Ну, воно там проходить рік, два, півтора. Ви заселяєтесь в один, добудували вулицю там ще за кілька місяців, ще три будинки, закрили їх там все. Кінець уже все прибрали, квіточки посадили. І тоді вираховують так називаний taxe d'aménagement. Це додаткові такси, які щось схоже як з condo fee. Тобто з усіх, хто там має зараз нерухомість, місту байдуже, ви купили, продали, він висилає чек на вас, на теперішнього власника, скажімо так, будинку. Так?
Тобто присилає вам tax, наприклад, за 2 роки там, ну, звичайний tax стільки, а оцей aménagement, там, який розтягнутий, наприклад, на 7 років, буде там, не знаю, 20 тисяч доларів. Да? Не біда до моменту, поки ви купили. От ви купили, навіть якщо там не зробили adjustment, ну, не зробили розрахунки, то відповідальний попередній власник перед вами. Да? Або нотаріус, якщо цього не зробив. А от, якщо ви живете і ще там будують, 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 проходить час, ви якби про це ніби і не знали, так? Але проходить рік, проходить півтора року, і вам там ще 15 тисяч. Тут уже вам прийдеться платити. От тут також можна врахувати для, щоб розуміти, як воно це. Тому що якщо нову вулицю будують і нові всі комунікації, 90% що буде додатковий tax з часом.
Дякую.
У мене є запитання.
Так.
<clears throat> От ви казали, що можна надати 5% першого внеску. А якщо в мене, наприклад, 20% або 30%, чи є якісь переваги поміж 5% або 20% і чи є в цьому сенс платити більше?
Перше питання: завжди, завжди краще заплатити більше, тому що в кінцевому випадку ви будете менше платити відсотків і тіло, тобто тіло кредиту, коли буде менше, менше відповідно відсотки. А саме головне і друге, це коли ви вносите 20% від продажу, вам не потрібно платити обов'язкову страховку, яка є досить суттєвою.
У нас взагалі інша
А, скажімо, суми там, ну от може Іван краще скаже, 350-400 тисяч, це десь 15 тисяч доларів.
Це на суму фінансування, яке ви берете в банку, страхівка буде від 4%. 4 може бути менше, залежно від який відсоток down payment. Якщо 5% down payment, то страхівка буде 4% на суму фінансування, потім, скажімо, це 15 тисяч в вашому випадку. Ці 15 тисяч додаються до самої іпотеки, до позики і амортизуються на протязі 25 років. А якщо ви даєте 20% down payment, зовсім не платите страхівки і економите цих 15 тисяч.
Після 20 ви економите, да, ви економите 15 тисяч, там 10 тисяч, 15 тисяч.
В вашому випадку, якщо високий відсоток, скажімо, там 5 виходить, ви можете давати і 60% down payment, все залежить від ваших можливостей.
Чим більше, тим краще, звичайно.
Вибачте, будь ласка, можна я 3 копійки вставлю?
Звичайно.
А з цього приводу, що ж таки вигідніше, там 5% чи 20%, чи навіть 60%, як сказав Іване. Дивіться, все залежить, тому що я в жодному разі не хочу сказати, що Віталій не правий, коли сказав, що, звичайно, це вигідніше 20%, бо тут дійсно є якась економія там з приводу CSHL, так, от цієї страхівки, але дивіться, наприклад, ми купуєте будинок за півмільйони, ну трошки така математика. 20% від півмільйона – це скільки грошей? 100 тисяч. А скільки грошей це 5%?
25 тисяч. Відчуваєте різницю 25 тисяч і 100 тисяч? Якщо у вас є сума 100 тисяч, і якщо ви даєте down payment 5 відсотків, 25 тисяч, так? Різниця у вашому платежі щомісячному буде не дуже велика. Тобто там буде наскільки там, на 50, на 70 доларів більше, на 100 доларів може більше, я не знаю, скільки треба вирахувати. Ну, щомісячний платіж, так? Але якщо ви внесете 5%, то у вас ще на руках буде 75 тисяч кешу. Розумієте? Що це означає? Що якщо у вас ваші можливості фінансові все ж таки дозволяють, тобто ви заробляєте гроші, і вам банк може надати іншу іпотеку, то може краще купити ще одну нерухомість. Може краще купити ще одну нерухомість, яка буде давати вам прибуток додатковий. Таким чином, ви маєте 100 тисяч і ви маєте розподілити. Добре, я не хочу жодної нерухомості додаткової, я дам 100 тисяч і буду менше сплачувати кредит. Або я візьму і зроблю із цих 100 тисяч, куплю собі, наприклад, дам там 5% на свою нерухомість, 10%, наприклад, на наступну нерухомість. І таким чином, ну, якщо ви можете собі дозволити, ви собі живете в своїй власній квартирі чи будинку і маєте інвестиційний проект, який вам приносить додатковий прибуток. Тобто все залежить. Сказати, що звичайно, що 20 це набагато вигідніше, то чисто з позиції, що трошечки менше сплачувати. Але ну, щомісячний платіж це на щомісячний платіж це не глобально не впливає, але впливає це на ваші загальні власництва, <laughs> як це казати, те, що ви там собі можете. Ну, тобто таким чином. Тобто це вже математика.
Дякую.
Так, якщо вглиблюватись в математику, то і розглядати більш комплексні такі ситуації, то знаєте, що ще є можливість guarantee collateral.
І ваші можливості.
Тобто, маючи вже один будинок, ви можете його дати в заставу купівлі іншого, і таким чином другий будинок може фінансуватись взагалі на 100%. Але це досить комплексні випадки.
Ну, це вже складна історія, це вже не для першої купівлі, але це дуже
Так. Але ми зараз розглядаємо просто більш класичні ситуації.
Це після перерви.
цікава, інтересна тема.
Да. А я ще буквально, якщо дозволите, одну хвилинку доповню. Дійсно, якщо тут повністю я згоден, якщо з точки зору такого свого сімейного бюджету, планування глобального свого планувати, то дійсно, ну, якби це має все сенс, так? От. Але з другої точки зору, так само, скажімо, Не факт, скажімо, що нерухомість, і такі випадки бувають. Не факт, що нерухомість, яку ви купите, вона буде приносити якийсь прибуток. Можливо, rent буде менше коштувати, ніж ваш місячний платіж. Такі бувають дуже часто випадки. Особливо вони посилились, коли... Тому це ризик, завжди ризик. Розумієте? Тобто я голосую персонально, я просто за себе. Якщо б, скажімо, була в мене така сума коштів, яку купляти, я б проголосував за випадок А. На даний момент, а не Б. Тому що особливо протягом останніх тих 3 років, коли відсоткова ставка там плавала, звичайно, що коли мала відсоткова ставка, добре, от, якщо ви менше вклали гроші з розрахунком там, купити два будинки, чи чисто, знову ж таки, чисто та сама математика. І відсоткова ставка, що там, що там пішла вверх. Вигідніше мати трошки менше тіло кредиту, щоб платити менше відсотків. Ну це так, це загально. Тут це дуже спірне питання і дійсно воно має, як би кажуть, два шляхи. Тобто
Ну і
бізнес ризикований.
з чотирма будинками по 5% down payment у вас страхові компанії будуть дуже любити. <laughs> Але дякую всім за коментарі. Прошу, Леся, продовжуй далі.
Дякую всім.
Дякую.
Дуже цікаво було послухати нашого пана Віталія, так що будемо купляти будинки з вікнами якнайдальше від наших сусідів.
Чи тільки це, чи тільки це. Там багато всього.
І ще інше. Я хочу дещо ще наголосити вам до préautorisation hypothécaire, коли фінансова інституція вам видає оцей документ, ви повинні знати, що цей документ дійсний скільки часу?
90 днів.
6 місяців. Після 6 місяців ми повинні знову переглянути вашу фінансову ситуацію. Якщо я вам видала цей документ, на ньому є зазначена сума вашої, максимальна сума, на яку ви можете придбати ваше житло, і там зазначено також, що ця сума вираховувалася на даних тих, які документах, що ви нам вручили. Якщо, так як цей документ є дійсний 6 місяців, ви не йдете через місяць купляти авто за 20 тисяч, розумієте? Тому що це зовсім не буде враховуватися в ту саму суму, що ми вам видали цей документ, тому що цей платіж на машину, він буде входити у тих 35%, що ви бачили попередньо. Окей, це дуже важливо пам'ятати. Також тут в Квебеку період, протягом якого ви повинні сплатити вашу іпотеку, це є 25 років. І це називається période d'amortissement. 25 років. Цей термін розбивається в свою чергу на періоди від 6 до 10 років. Тобто ви вибираєте період, наприклад, 5 років. 5 років і ви вибираєте свою процентну ставку. Ця ставка може бути фіксована або плаваюча. І також, звичайно, ваші платежі, іпотечні платежі можуть бути Тижневі, кожних 2 тижні і раз у місяць. Тобто, якщо, наприклад, якщо ви вибрали, ви маєте іпотеку 250 тисяч, період 5 років, і платежі є кожних 2 тижні. Тобто протягом 5 років процентна ставка є фіксована, вона не міняється. Кожних 2 тижні одні і ті ж самі платежі. Якщо ця ставка є плаваюча, плаваюча ставка, вона є протягом 5 років. Перевага в цьому є, що ви можете її змінити в будь-який момент, фіксовану ставку. Якщо ставка є плаваюча, ви повинні знати, що це все залежить від taux préférentiel, від ставки Центрального банку Канади.
Ставки Центрального банку.
Дякую. І також слід пам'ятати, що ви не підпишете в нотаріуса контракт, якщо ви не маєте страхівку на будинок, правда? Так що це я хочу, не хочу, я подумаю, тут немає вибору. Ви мусите мати страхівку на будинок, і також ви можете також придбати страхівку на кредит, тобто на страхівку життя і страхівку інвалідності. Які є в цьому переваги і чому ми завжди рекомендуємо мати страхівку на життя? Якщо ви є застраховані, якщо ви застраховуєте ваш будинок, ваше авто, чому не застрахувати себе? Ви мусите думати також не тільки про себе, але і своє майбутнє, свою сім'ю і дітей. Якщо ви берете страхівку життя, наприклад, у вас іпотека 300 тисяч, ви берете страхівку життя 100% і страхівку по інвалідності також 100%. Не дай Бог, протягом цього періоду, чи з 5 років, чи там деякий період, хтось помирає. То тоді страхівка, якщо ви застраховані 100%, ваш залишок іпотеки, він тоді виплачується, страхівка її виплачує. Якщо це є страхівка інвалідності 100% і ви зламали руку, ви маєте інвалідність, ви не можете працювати, страхівка, вони виплачують ваші, чи це місячні, чи що двохтижневі платежі. Це дуже важливо також думати про страхівку. Добре? Дякую.
Дякую, Леся.
А скільки це коштує?
<laughs> Слухайте, це робиться рандеву, і ми тоді підраховуємо. Це все залежить. Ми не можемо вам так сказати, що вас буде коштувати $20, когось іншого 30, а й мене безкоштовно, розумієте?
Розумію, бо на рік і так, і тому інше стан здоров'я.
Бо я працюю в Дежардені. Це все залежить від віку, від стану здоров'я і так далі.
Це ж саме перше.
Я також хотів би доповнити.
Від суми фінансування.
Так, це правильне питання ви задали, скільки це коштує, але задавайте собі ще питання, що ви за це отримуєте, які гарантії, і на яку суму ви можете після того випадку розраховувати. Це також важливо. <laughs> Так.
А які проценти банку взагалі?
Зараз можна отримати 4,79.
Це фіксовано.
Знову ж таки, так. Це якщо говорити про фіксовано. Якщо про variable, трохи дорожче. Знову ж таки, все залежить від суми, яку ви берете, від відсотку down payment, але воно в районі 5.
А як з відсотком по тих 5 роках? Тобто, якщо, наприклад, ми взяли кредит, так, на 5 років 4,79, проходить 5 років, ми можемо продовжити на тих самих 4,79 чи ні?
То на 42 місяці.
Чи це банк встановлює нову, яка діє на той момент часу, так?
Ні. Абсолютно. Це все залежить від ринку, це все залежить від ставок на даний момент, які будуть. Тоді переглядається нова ставка і переписується новий контракт, і тоді, звичайно, ваші платежі будуть змінені.
А чи можу, наприклад, я взяв іпотеку в RBC, а потім хочу, мені не влаштовує ця ставка, чи можу я змінити банк там з RBC на Scotia?
Ви маєте право. А чому на Scotia, а не на Desjardins?
Це...
І чому взагалі брати спочатку в RBC?
Браво! Я просто відчував це питання.
Дивіться, ви маєте право це зробити, якщо ви берете фіксовану ставку протягом 5 років. Ви маєте право змінити, єдине, що, якщо це, наприклад, період після 3 років, але тоді ви мусите заплатити пенальті. Окей? Для вашої RBC, штраф, звичайно, дякую.
Штраф.
Штраф, і якщо ви чекаєте період 5 років, коли у вас виходить, вже закінчиться контракт, тоді ви переходите в Desjardins, і ми тоді дивимося нові ставки. Це можливо, але є штраф.
Краще зразу брати Дежарден.
І нікуди не переходити.
До речі, я вже згадував це на початку нашої зустрічі. Тільки Desjardins дає вам дивіденди за ті продукти, які ви маєте знати. Так що це важливо враховувати так само.
А чи можливо підписати договір зі сталою ставкою на всі 25 років?
Краще Так, як
А виплатити достроково?
Але це невигідно.
Направляєте так.
Це дуже невигідно.
Але це дуже певно.
Ви маєте право,
<laughs> Тобто це дуже, ну, все відносно.
якщо ви берете, наприклад, амортизація це 25 років. Берете контракт фіксовану ставку 3 роки. Ви маєте право кожного місяця, якщо ваш іпотечний платіж є кожного місяця, зробити double payment, тобто збільшити в два рази ваш payment, або раз в рік ви маєте право сплатити 15% від початкової суми фінансування без жодного штрафу.
Ну, це взагалі можна скомбінувати. Double payment протягом всього періоду контракту плюс 15% щорічно.
Дозвольте, я перепрошую. Згадав просто одну річ, я не знаю, чи ви звернули увагу, коли Іван розказував про, <clears throat> скажімо так, різні цікаві речі, коли ви купуєте будинок, да, для down payment.
Дійсно класна програма, їх всього є штук 6 різних, але вони всі специфічні, скажімо, якісь працюють в Квебеку, якісь не працюють. Це федеральна програма, яка працює всюди, а це Incitatif Premier Achat. Тобто, ну, як то кажуть, спонукання вас купити перший будинок. Так? Її важливо, якщо ви підходите під критерії, її важливо не втратити, тому що другий будинок вже з цим не зможете купити. Це вони додають стільки ж down payment, скільки дали ви. Ну, не стільки, там є умови і так далі. Допустимо, ви даєте 5%, вони додають 5% вам теж. Ви дали 25 тисяч, вони дають зверху. Держава вам дає зверху 25 тисяч. Тобто ви вносите 50, тобто down payment у вас більше трошки. При продажі ви прямо пропорційно те саме робите. Якщо ціна нерухомості знизилась, що не буває, то відповідно ви даєте по процентажу. Так? Менше державі, менше вам. Підвищилась, ви забираєте, ну, ту частину, яку вам заплатили, вона пропорційно підвищується до пропорційно підвищення нерухомості. От вся різниця.
Тобто тих 5% повертається тільки при продажі?
Немає відсотків, немає нічого. Так. Ну, ви можете, тобто ніхто вам не заважає погасити їх до того. Так? Є там нюанси, але загалом можна погасити. Ну, змісту якби немає. Друге, це обов'язково при, скажімо так, коли підписуєте договір і шукаєте, в тому числі, звертати увагу на муніципалітет. Що це за сім'я? З дітьми, без дітей, тому що дійсно різні регламенти, різні ці. В Монреалі, наприклад, якщо це сім'я теж, яка купує перший будинок, це стосується таксу bienvenue, так? Ну, таксу, який ви сплачуєте за купівлю. От. Це можуть бути серйозні суми, якщо тим більше, чим вища вартість будинку, там є процентаж, тим більша сума. Але, скажімо, в Монреалі сім'ї молоді з дітьми можуть мати, як то кажуть, послаблення по цьому таксу. Тобто фактично можете такс не платити, якщо платити, то мало. Не стільки, скільки він є. Це максимум до продажу ви можете зробити заявку до Ville de Montréal, що ви от маєте там promesse d'achat, маєте все, що ви вже підписали і так далі, ви подаєте заявку, там є спеціальний формуляр, процедура, і потім це все приносите нотаріусу, тому що він там мусить теж деякі речі зробити. Або 6 місяців після. Тобто максимум 6 місяців після продажу. Ви ще можете подумати, додумати. Якщо ви ще такс не заплатили bienvenue, то в принципі можете на програму подати. Це в Монреалі. Є в кожен великий, як то кажуть, є десь 50%, десь просто сім'ї, десь, кажуть, навіть і одинаки є, <laughs> що якісь там мають послаблення по таксах. Тобто, а я вибачаю. Ну, то добре, це просто так підказка, щоб не, як то кажуть, не пропустити, зважити всі-всі дійсно варіанти. Тому що, як і Іван казав, якщо фактично ви не маєте в кишені там 25 тисяч, це не означає, що ви їх взагалі не маєте. Щось та десь є. Може, якісь у вас є, там, почали працювати на роботі, можливо, вам РЕА буде нараховувати.
От, ви підписуєте документи, особливо не звертаєте увагу. Там якісь 10 тисяч вже у вас є. Особливо, якщо якась там державна робота. Так? Ще якісь речі, ще якісь речі. Ну, тобто, ті ж податки, так? Все дуже тісно зв'язано насправді. Ті ж податки, коли починаєте заробляти, так, то чим більше, тим більший поріг. Так? Є такі, як то кажуть, ситуації, коли мені, ну так, вигідніше заробити не 99 тисяч, а 78. <laughs> Я в кінцевому випадку менше заплачу так. Ну, те саме буде, просто я буду менше працювати. Так? От. Натомість можна, як то кажуть, легальні способи оптимізувати ці податки. Тобто фонди, страхові. Цей РР, він називається, ну, такий самий універсальний інструмент, він називається пенсійним фондом. Насправді він, ну, це головна його функція, але він має багато додаткових функцій. Тобто одна з них цього РЕЄРу можна взяти і купити, ну, якщо у вас там накопичили щось, замість того, щоб платити податок, поставити в РЕЄР один рік, наперед потрібно планувати. Другий рік в РЕЄР поставити, скажімо, ставити 5 тисяч в РЕЄР і не доплачуєте там ці 5 тисяч, ну, там інша сума, але менше, не доплачуєте, скажімо, такси замість них. Так? Технічно, коли ви їх витягаєте, ставите їх в down payment, купуєте собі будинок. Так? Але за певний період повинні повернути. А от як казав Іван, зараз є нова програма, з якої одна в другу ви переводите і вже не повертаєте. Тобто варіантів маса, скажімо так, більше, ніж завжди люди, скажімо так, думають. Так?
Одним словом, немає якогось унікального, єдиного розв'язку вашої ситуації. Воно може відрізнятися і постійно треба підраховувати. Це